Черкаські рятувальники йдуть до храму та не на службу. Сьогодні перевірятимуть пожежну безпеку.
Дивіться, у вас евакуаційні виходи є?
Є.
Можете, будь ласка, покажіть.
Оце, будь ласка, отут у нас тут все є, є, відчиняється, відкривається, є вихід.
Звертають увагу на наявність вогнегасників, знаків пожежної безпеки та справність системи аварійного освітлення, пояснює Антон Бакатнюк, провідний інспектор Черкаського районного управління служби надзвичайних ситуацій.
Угу. Так, ваш персонал вміє користуватися?
Вміє.
Вміє. Весь научний, так?
Весь так, відкривається, шовк.
Угу. Угу.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі заходи пожежної безпеки дотримані, каже інспектор.
У них є і евакуаційні виходи освітлюються, є плани евакуації всі, тобто відкриваються вони всі в напрямку руху, вогнегасники в них всі перевірені і пожежна сигналізація в них працює в справному стані.
Щороку в цьому храмі на Великдень збираються до тисячі вірян, розповідає отець Василь. Досі пожеж не виникало.
Ми готові до Великодних свят, готуємось прийняти наших парафіян, гостей міста Черкаси. У нас біля кожного підсвічника, якщо великі свята є, прикріплені наші прихожани, прихожанки, які доглядають як за свічками, які догоряють, їх знімають, оновляють.
А це вже Свято-Анатоліївський храм. Тут вірян навчали правил мінної безпеки.
Тамара Павлівна, це вас стосується, щоб не підбирали все підряд, що, бо ви підбираєте і несете в церкву.
Кроме віника нічого не підбираю.
Вірянка Тамара Недбайло каже, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, знає.
Я можу віник підібрати тільки свій, а все остальне я паличками обкладу і напишу бумажку. Не брать, взорветься. Я народилася в сорок першому році, в сорок третьому зайшли німці в село і покидали після себе.
У цьому храмі рятувальники знайшли порушення. Їх, говорить начальник сектору управління запобігання надзвичайним ситуаціям Ярослав Станько, просять виправити.
Вогнегасники у керівника цієї церкви наявні в справному стані, потребує оновлення пожежний щит. Це все легко, цей недолік усувається, і ми надаємо рекомендації для того, щоб до початку відзначання Великодня цей недолік був усунений.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.